Добрий день, шановні депутати, шановні запрошені. <coughs> Сьогодні проведемо комісію з питань містобудування, земельних відносин та охорони природи. Значить, на засідання комісії, на засіданні комісії присутні три члени комісії: Плетан Іван Васильович, Карпович Василь Іванович і Щур Михайло Михайлович. Відсутні члени комісії Скляник Василь Михайлович. Запрошені: начальник відділу з питань земельних ресурсів та екології Густо Олександр Валерійович, начальник відділу головний архітектор Шараян Роман Шарович, сільський голова Пиринець Віталій Валерійович. У кого які є пропозиції щодо роботи нашої комісії? Розпочати. Є пропозиція розпочати земельну е- роботу нашої комісії. Хто за це, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Значить, на порядок денний нашої комісії винесено сім питань. Всі вони е, з одного блоку ідентичні. А саме, про затвердження містобудівної документації, детальний план території в уро... е, по урочищах. Дивіться, я е, пропоную так. Е, всі питання ми зачитаємо, ви, ви, да, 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 ви про них доповісте,
І в цілому приймемо.
Mm.
і буде пропозиція їх прийняти в цілому. Якщо у когось із членів комісії будуть якісь питання щодо якогось детального плану, ми його будемо розбирати окремо. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримався одноголосно. І так, перше питання. Про затвердження містобудівної документації, детальний план території в урочищі Ельма, Ярканці, Дворище та Кичера на території Пилипецької сільської ради. Друге питання. Про затвердження містобудівної документації, детальний план території в урочищі Поляна, села Річка. Третє. Про затвердження містобудівної документації, часткове внесення змін до детального плану території рекреаційної зони село Пилипець-Подобовець за межами населеного пункту. Третє. Четверте. Про затвердження містобудівної документації, детальний план території рекреаційної зони села Пилипець. П'яте. Про затвердження містобудівної документації, детальний план території за межами населеного пункту село Нижній Студений Пилипецької сільської ради, урочище Ялина. Шосте. Про затвердження містобудівної документації, детальний план території за межами населеного пункту село Буковець, урочище Заломистий. Сьоме. Про затвердження містобудівної документації, детальний план території за межами населеного пункту село Річка, урочище Суш, Пасіки, Качурка, Крива, Белінське та Плай. Це всі питання, які виносяться на розгляд сесії. Я прошу по цих усіх питаннях, якщо є е, потреба зупинитися на е, деталях, якщо якесь питання, якщо якісь є там питання, що заслуговують, щоб ми його послухали детально, якщо ні, то е, доповісти по них у загальному.
Думаю, в загальному краще.
Прошу.
А, шановна комісія, хочу доповісти стосовно процесу е, всіх е, етапів проходження і затвердження е, містобудівної документації.
Присідайте, присідайте.
Усі детальні плани пройшли Всі процеси е, згідно чинного законодавства. Тобто це і е, публікації на офіційному сайті, це і е, публікація оголошення е, для е, посещаємих. Е, Також е, ми проходили всі процеси е, по звіту СЕО і також пройшли всі громадські слухання, по всім є протоколи. Е, Також усі про- проекти були надані в, на містобудівну раду і е, всі були затверджені.
Яка відбувалася де?
Е, Яка відбувалася в місті Ужгород. І, е, так.
При обласній військовій адміністрації.
І е, всі пропозиції були е, враховані і е, внесені, е, тому, в принципі, всі, всі, вся процедура була е, дотримана.
В межах чинного законодавства.
Є, є пропозиція надальше, тобто усі детальні плани надавати на містобудівну раду, так як було зараз.
Так, так, звичайно.
Е, Реально, то есть розглядає архітектор обласний, правильно чи як воно?
Так, так, так. Там е, ціла комісія.
Розглядає архітектор обласний, засідає обласна комісія, і після обласної комісії ми вже затверджуємо. То є, то есть, то есть для,
Це для нас, це для нас наоборот, має ліпше, бо ми більш захищені, щоб не
Так.
для нас то намного ліпше, того що ми його там не десь там ск- скриваємо або ще щось, тобто ми його публічно виставляємо, ото все на рівні е, області розглядає, і ми собі далі спокійно, отак як зараз, затверджуємо на комісії, затверджуємо на
буде хтось там. Так.
Так.
сесії, без, без
І на рівні профільних спеціалістів, так?
Так.
ніяких проблем, а не робимо то якось там в одній ці, в одному зданні та й все. Ну, тому є пропозиція надалі, якщо буде, от я пропоную, надалі будуть е, у нас е, детальні плани, е, готуєте подання від е, імені голови, від сільської ради і подаєте на містобудівну раду.
Ну і звісно, все. Угу. Ну, обов'язково.
Після проходження містобудівної ради в області е, передаєте нам на затвердження.
Так.
Так, е, добре, це все по цьому питанню. Так.
Так, так, так.
Я прошу е, дане питання прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Так. Тепер звертаюся до членів комісії. У когось є якісь питання, зауваження або пропозиції по даному питанню?
Нема зауважень, нема питань, давайте в цілому.
Тоді пропоную прийняти дане питання в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Всі одноголосно. Так, це порядок денний, який ми мали сьогодні розглянути на даній комісії.
Так.
Я вважаю, що він вичерпаний, тому, тому від імені нашої комісії ми рекомендуємо сільському голові Пилипецької сільської ради зазначити, направити зазначені питання з відповідними проектами рішення на розгляд чергової сесії. Хто за це, прошу голосувати. Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую за роботу комісії.
Дякую.
Дякую вам.
Включай.